До нашого етеру ми долучаємо наступного гостя. Це Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, мої вам вітання. Вечір добрий. Дякую, що долучилися. Продовжимо тему церковну з вами. Дивіться, по суті, що ви думаєте про те, що, зокрема, заявляють про невиселення у Києво-Печерській лаврі, що вони не будуть виселятися, подають зараз позови до суду. Що ви про це думаєте? Що нам чекати завтра? Чи виселяться вони, чи ні? І що буде робити влада?
Ну, давайте ми з вами будемо говорити, виселення – це ж не готель, дивіться, це власність нашої держави, спільна власність всіх громадян, яка на сьогоднішній день має бути звільнена згідно тих нормативно-правових документів, які існують. Якщо хтось вважає, що він не має права виконувати закони нашої країни, то він глибоко помиляється. Закони нашої країни мають виконувати всі, не має значення, чим ви займаєтесь. Ви там Богу служите або якоюсь іншою справою. Закони не можуть бути вибірковими. Це перша ситуація. Друга ситуація. Якщо хтось вважає, що він має там лишитися на той чи інший період часу, то ніяких провокацій, які на сьогоднішній день хоче влаштувати Російська Федерація, Російська ФСБ на території Лаври, ми не допустимо. Ми не будемо їх виносити за ноги, ми не будемо приміняти ніяку силу, вони самі звідти потихесеньку підуть. Нічого страшного тут немає, я розумію, що звикли до певних умов, комусь там було комфортно, а ще раз, для нас це питання національної безпеки. Робота російської церкви на території нашої країни не може бути з точки зору саме нашої безпеки. Досить. З 91-го року все це терпіли, спостерігали, але коли представники цієї церкви працювали на Російську Федерацію, коли вони <clears throat> робили шкоду для нашої країни, це треба просто припинити, поставити всьому крапку. Мова не йде про всіх безвиключно, але кількість, яка там була, вона була набагато більше, ніж в будь-яких інших церквах.
Олексій В'ячеславович, а чи можемо ми зараз в наших реаліях розглядати взагалі питання заборони УПЦ, так званої МП, на території України?
Дивіться, УПЦ МП взагалі не може працювати, якщо будь-яка інституція пов'язана з Московією, вона не має права працювати на території нашої країни. Їм треба привести відповідність всі свої нормативні документи, які є у цієї установи. Вони нічим не відрізняються від інших інституцій, які працюють на території нашої держави. У нас заборонена співпраця з країною-агресором. Крапка. Їм треба привести всі документи в відповідність, перереєструвати свої нормативно-правові документи, і потім вже будемо дивитися, в який спосіб вони будуть працювати. І все, нічого, дивіться, ніхто цілком не примушує робити ті чи інші речі. Але всі інституції, які є на території нашої країни, мають працювати по законам нашої країни і не співпрацювати з країною-агресором.
Ну, дивіться. Ну, вони ж, умовно кажучи, юридично вони відхрестилися від Москви. Але по факту і практично, і обшуки СБУ, ну, ви бачили ті факти, які вони там знаходили. От як в цій ситуації діяти, чи давати їм можливість продовжувати тут існувати, навіть попри те, якщо вони приведуть у відповідність усі документи, про які ви кажете?
Ну, по-перше, юридично вони не відхрестилися, от, нема такого, от, має бути.
Ну, публічно вони заявляли про це, так?
Ну, дивіться, заявляти, робити – це дві різні речі. Я можу сказати, що, знаєте, коли була хвилина мовчання за загиблими хлопцями на російсько-українській війні, і коли ви не встаєте під час хвилини мовчання, це про багато про що говорить. Це говорить про ваш внутрішній стан. От, що ви, ну, в такий спосіб вважаєте, що ті люди, які гинуть на сьогоднішній день за нашу батьківщину, гинуть за нашу країну, от, ви їх просто не поважаєте. Це, по-перше, те, що я хотів наголосити. Друга ситуація, ще раз наголошую, ніхто не буде диктувати нам умови. Приводьте відповідність документи, не заявляйте, а приводьте відповідність документи, відповідну реєстрацію зробіть, після цього будете працювати.
Угу.
Але не я хочу наголосити, не на які провокації, які на сьогоднішній день планує ФСБ Російської Федерації, маючи представників серед духовенства, які обслуговують ФСБ, ми не допустимо на території нашої країни.
Дякую.
Хай не сподіваються.
Тобто примусово видавлювати, виселяти ніхто не буде. Тобто буде просто очікування. Ну от вони ж там в суд подали фактично. Зараз поки що судді не почали розгляд справи, але подано.
Ну, дивіться, подано, це каже про те, що ми цивілізована країна, ми не Московія, там, де все вирішує один цар або поп. От, у нас демократична країна, люди мають право подати до суду. Суд розбереться, але це не значить, що вони звідти не будуть виселятися. Ви бачите, що вони виїжджають кожного дня, цей процес вже триває певний проміжок часу, може хтось не встигає своє майно вивезти. Ми почекаємо спокійно, вони звідти, ще раз наголошую, всі спокійно прийдуть. Хто хоче служити, там у них є певні процеси, вони вже почалися, вони вже відбуваються. У нас до тих людей нема ніяких, скажімо так, застережень. Приходять до відповідної інституції, яка зареєстрована згідно нашого законодавства, і, будь ласка, служіть Богу, кому завгодно, головне, щоб ви служили нашій країні.
Так, дякую з цього питання. Наступне питання з приводу вашого твіта, який ви опублікували от нещодавно. Якщо є можливість, колеги, давайте покажемо його, тому що фото, по суті, воно історичне. Це літак на Червоній площі на Росії. І ну, це фото, воно... Оцей пілот, він Матіас Руст, якщо я не помиляюсь, це німецький пілот-спортсмен, який 28 травня 1987 року у віці 18 років здійснив переліт з Гамбурга в Москву і приземлився на Красній площі, обійшовши усю систему протиповітряної оборони СРСР. Ви тут пишете про безпілотники, якщо я не помиляюсь, там про три, які досягають 3000 кілометрів у відстань. Це якийсь прямий текст, чи це якийсь ваш натяк? Тому що от, ну, пост відносно, от для мене він загадковий. Поясніть його, будь ласка.
Ніяких загадок немає, дивіться. Якщо Російська Федерація знищує наші міста, вбиває наших дітей, знищує нашу інфраструктуру, ми маємо спокійно за цим спостерігати. Я можу сказати, я ще в березні місяці, коли, як ви кажете, робив натяки на те, що Кримський мост буде зруйнований, от, пройшло просто певний проміжок часу для того, щоб це сталося. Так само буде і з Московією. Ми не будемо спостерігати спокійно, заплющувати очі, що вони будуть вбивати наших громадян, наших дітей, от, чинити тут ті неподобства, ми маємо закрити роти і заплющити очі і мовчати. Ні, ми будемо обов'язково відповідати. От, і відповідь буде відповідна. І ніхто не сховається. Я можу сказати, той дядька, який в бункері там постійно сидить, майте на увазі, він розв'язав ситуацію, пов'язану з тим, що буде фрагментація Росії. Я цьому наполягаю. Більш того, я в цьому більш ніж переконаний, що це буде вже найближчим часом відбуватися. І ті розмови, які ви чули серед нещодавно, які були опубліковані відносно багатіїв, які заробляли гроші спільно з Путіним, от, щоб ви розуміли, такі настрої існують у всій так званій бізнес-еліті, якщо їх можна називати елітою, от, на території Росії. І внутрішні чвари, які там будуть постійно зараз нарощуватися, вони тільки будуть пришвидшити процес руйнації Росії. Більш того, там почалися процеси. Сьогодні вночі в Гудермесі відбувалися певні події. От, це вже, я можу сказати, такого не було роки, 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 щоб на території Ічкерії, от, відбувалися напади, от, з використанням зброї на об'єкти, які охороняються поліцейськими. От.
Дякую.
Процеси йдуть, вони рухаються, і повірте, ми ще побачимо дуже багато з вами чорних лебедів на території Московії.
Так, от, власне, тут далі питання наступного характеру. Про постачання літаків.
Ллойд Остін. Чи отримає, власне, Україна винищувачі F-16 від США для закриття неба? Про це розповів міністр оборони США Ллойд Остін. Давайте послухаємо, обговоримо зараз.
Whenever
Стосовно F-16, якщо таке рішення буде ухвалено, то аби передати їх, знадобиться близько 18 місяців, але це не допоможе ЗСУ в поточній фазі бойових дій.
capability, it's going to be 18 months or so, and that won't help us in the current.
Чи можуть українці отримати такі спроможності колись у майбутньому?
And will they have the capability at some point?
Ми всі вважаємо, що так.
Пане Олексію, що от, власне, так, можливо, привідкрити якусь завісу з внутрішньої кухні? Про що зараз говорять насправді? Тому що от чомусь так стається, що от такі заяви, вони деяких українців засмучують. Ну, це я так, знаєте, як от з ким там спілкуюсь, буває, і вони кажуть, о, американці там знову заявили. От поясніть нам ці процеси, які зараз відбуваються, чи дійсно нам зараз літаки ці не врятують ситуацію, чи навпаки вони потрібні, і на якій стадії ці перемовини, можливо, є якісь, знаєте, інсайт, можете поділитись?
Чи потрібні нам літаки? Так, літаки нам потрібні. Чи будуть у нас літаки? Так, вони у нас будуть. Я хочу всім нам нагадати, що коли почалася ця військова агресія активної фази 24 лютого, у нас, на превеликий жаль, на той час не було тої зброї, яка сьогодні вже є в наших Збройних силах України, в наших представниках нашого сектору безпеки і оборони, у нашій Нацгвардії, у наших прикордонників, у інших інституцій. Я можу сказати, що ніхто не вірив, що у нас будуть патріоти, ніхто не вірив, що у нас будуть леопарди. І багато інших я можу вам називати зараз нас тої зброї, яка у нас на сьогоднішній день вже є на території нашої країни, і обов'язково будуть літаки, і вони будуть найближчим часом. Нам треба просто заспокоїтись, спокійно відноситись до тих чи інших заяв. Працює президент, він працює кожного дня для того, щоб у нас зброя, сучасна зброя, яка нам потрібна для перемоги, якомога швидше була на території нашої країни. Працюють представники нашого Міністерства закордонних справ, працює величезна кількість людей для того, щоб пришвидшувати ці процеси. Майте на увазі, що в деяких країнах починаються внутрішні політичні процеси, тому деякі заяви можуть бути корелюватися з політичними внутрішніми процесами, з іншими ситуаціями. Але ще раз наголошую, з урахуванням ситуації, яка на сьогоднішній день є, вже набагато краще, ніж було вчора, умовно кажучи, і ми точно впевнені, що партнери і Сполучені Штати, і Великобританія, і Канада, і інші наші партнери обов'язково будуть нам допомагати. Більш того, я хочу сказати, що з Німеччини неприємні новини, коли вони сказали, що вони з 3 мільярдів збільшують до 15 мільярдів нам військову допомогу під цей час. Ну це про багато що говорить. Пам'ятаєте, починалося все з 5 тисяч касок. Це було в кінці лютого, на початку березня. Дякую німцям, що вони поміняли свою позицію, і на сьогоднішній день і леопарди, і багато інших речей з Німеччини ми отримаємо. За що їм велике дякую.
Пане Олексію, красно дякую вам за те, що долучились до нашого етеру і проговорили всі ці деталі, і актуальні теми. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки України, був з нами на зв'язку.